Так і хочу звернутися до водіїв. Я розумію, що з кожним може статися, стрельнуло колесо, але ж будьте ви людьми, прибирайте за собою, тому що я їхав і розірване колесо лежало майже на моїй полосі. Ну, половина колеса лежала на полосі. Добре, що я встиг зреагувати і об'їхати його. Вдень ще можна побачити, а вночі що в останню хвилину, тим паче на скорості. Так, може случитися пробити колесо, лопнути колесо, може і воно розлетітися, але можна убрати за собою, тому що вантажна машина може ще не йде нічого страшного, а якщо легковушка. Ну, залишайтесь людьми, прибирайте за собою. А я їду, тут почалися ремонти доріг, і я все згадую, що я зробив маленький внесок в будівництво цієї дороги, тому що я не люблю згадувати про цей період в моєму житті. Але моя перша робота була саме в цьому районі. Я працював на Онурі, мені тоді було дев'ятнадцять років. Тоді мене взяли без досвіду, я приїхав написати заяву. Вони були здивовані, що я приїхав аж з Полтавської області сюди. І сказали, що якщо я пройду іспити, проїдусь на мані, на механіці, то мене візьмуть на роботу. Я в той же день проїхався і мені сказали, що мене візьмуть. Я поїхав додому, на наступний день мені потрібно було вже виходити на стажування. Я собрав вещи, приїхав, все було довго, але не, ну, по-бистрому я справився. Моя історія на Онурі була недовгою, тому я й не люблю за це споминати, тому що я попрацював на Онурі лише чотири дня. Але це я отримав там безцінний досвід і перший такий життєвий урок, який я запам'ятав на все життя. Тому і вирішив розповісти про це, тому що коли я приїхав, я пройшов стажування, все добре, я на наступний день отримав вже власну машину. У мене, як зазвичай, проблеми, лопнуло колесо, мене притащили на базу. А, я доїхав на базу і мені говорили на слідчий день на шиномонтаж, але дали, сказали, що поки на шиномонтаж їхати не потрібно, тому що ще не готове колесо, нове не привезли. І тому мене посадили ще на один день стажування.
Типа, щоб я не сидів на базі просто так. І це став для мене, напевно, саме такий фатальний день. Мені тоді було дев'ятнадцять років, не готовий, напевно, був до дорослого життя. І попався, звісно, що не найкращий чоловік. Тому що ми пропрацювали півдня, я їздив, те нормально. А під кінець дня вже треба було... О, дорога, звісно, да, ще не построїли. Під кінець дня треба було під'їхати під асфальтоукладчик. Так як у мене я тоді на вантажних автомобілях майже зовсім не працював, я на механіці, а потрібно було під'їхати під асфальтоукладчик під горку. Ну, я заглох. І у нас з цим стажировщиком, чи як його правильно назвати, случився конфлікт. Я говорю, що типа, я справлюсь, зараз типа, заведуся, трохи не розрахував свої сили, ще зараз все буде нормально. На що він, типа, сказав, що ти робиш, те, і чуть ли, ну, замахнувся, і така, можна сказати, маленька була потасовка. Ну, все добре, я начебто витримав, ще готовий був працювати, але я приїхав вже веч-, ну, коли ми приїхали вечором на базу, я зайшов в столову і чую насмішки колег. Ну, насмішки це ладно, ще Бог з ним, але те, що за мною почали говорити за моєю спиною, і також багато чого мені приписували, чого я не робив. Коли я заходив там в комнату, то хто відвертався, хто те. Ну, тоді просто я не витримав, тому що молодий, ще не готовий я тоді з дому майже так, що сам не, не їхав, моя перша робота, і я просто не витримав. Аби це случилося, коли я зараз вже працюю, не дай Бог, звісно, то це для мене зовсім було б не проблемою. А тоді я просто не витримав. І коли я звільнявся, то просто сказав, що я йду по сімейним обставинам, на що мене почали залякувати, що ой, ти такий молодий, а в трудовій книжці вже буде записано, що в тебе стажу лише чотири дня, чому ти уволився, що мене на роботу не візьмуть. Так, в мене була пауза. Після того, як я уволився, я приїхав додому і продовжив своє навчання. Я не став переживати, шукати іншу роботу, я став навчатися, вирішив трішки заспокоїтися і зрозумів, що, напевно, я спробую відкрити категорію С Е, тим більше тоді з'явилася така можливість. Я вирішив, що відкрию, буду пробувати зразу сідати на фуру. Зайняло у мене це тоді навчання якраз півроку. І якраз в цей момент мені ж говорили, що на фірмі водії, начальство, що який дальнобой, я ним ніколи не стану, мені це ніколи в житті не світить, що я взагалі, мені і Таврію доручити не можна. Але ці слова якби мене, напевно, не зламали, а навпаки, мені це було мотивацією. І коли я вже відкрив категорію С Е і вже поїхав на Європу, про що я вже розповідав, а про НУР ні. Мені тоді якраз це й допомагало, що я знав ці слова, я згадував, що мені говорили, Ці ситуації. Я просто розумів, що я не можу здаватися, що мені потрібно просто працювати, не слухати нікого. І так воно і вийшло. Мені після цієї ситуації я просто зараз, я ось вже працюю майже в дальнобої два роки. Мене взяли на роботу, в мене вже є досвід, міжнародний досвід, а не просто як я тоді працював по місту. До чого я це клоню, що я хочу сказати, я сподіваюся, що мене все більше дивиться молодих. Я хочу просто показати на своєму прикладу, що що б люди не говорили, хоч це якісь начальство, колеги. Якщо це такі колеги, що вас можуть говорити за спиною, що у вас щось не виходить, замість того, щоб підсказати, то не розстраюйтеся, робіть те, що ви вже надумали. Хочете йти в дальнобой, пробуйте. Так, звісно, поначалу буде не виходить, будуть помилки, але це нормально, всі з чогось починали. Хтось починав з газону, так, зараз є можливість працювати на нових машинах. Не слухайте нікого, якщо є мрія, то просто йдіть до неї. Через невдачі, іноді Д Т П. Це все досвід, без нього нікуди. Зато потім ви вже після того, як попрацюєте рік, ви вже будете спокійно до таких ситуацій відноситись і навіть не переживати і не думати про них. Хто тільки збирається йти в дальнобой, бажаю удачі і саме головне в цій роботі, напевно, терпіння і бути все-таки трошки на своїй волні і гнути свою лінію. Можна так сказати, минутка філософії пройшла, буду їхати далі, тому що, я ж говорю, проїжджаю ці міста, згадується все. Неприємний осадок залишили, але і безцінний досвід, який я і зараз згадую. Тому всьому свій час. Прийшов мій час поїхати в Європу і почати працювати. Він настав двадцять один рік. В когось він може наступити в двадцять, в когось дев'ятнадцять, в когось двадцять п'ять. Неважливо скільки. Просто всьому свій час. Що будемо їхати, ремонти, знімати все це неудобно. Минутка філософії на цьому закінчилась. І ще забув сказати, бо все чаще попадається відео в Тіктокі. Я там також є, то попадається все те, що наставники, так називаємо, ті, що беруть стажерів, навчають, повинні навчати нових водіїв, нових професіоналів своєї справи. Появляється, я побачив одне відео там, де говорять, що один такий наставник довів, так скажем, наш, ну, хлопця до того, що він хотів все кинути і поїхати додому. Так, можливо, хтось скаже, що о, та, слабий те. А я скажу, що ні, тому що ти, коли вже місяць після навчання, ти вже скільки енергії, сил віддав на те навчання, ти приїхав в другу страну, в тебе хватило сміливості змінити своє життя, спробувати нове, ти Ти навчаєшся, ти хочеш, так, ти пройшов теорію, там місяць навчання, як у мене було. Так, ми пройшли місяць, так сказати, навчання на далекобійника, але ще впереді багато теорії, яку потрібно під, підкріпити практикою. А коли попадається такий наставник після і так тяжкого навчання, і так море переживань, зараз складний час, вже скільки часу ти не бачив рідних, і з'являються такі наставники, то просто, я не знаю, замість того, щоб підтримати, навчити чомусь нового колегу, підказати порадою якоюсь і допомагати надалі, то вони їх просто гноблять, і хлопці бросають цю професію, тільки почавши, скільки зусиль було вкладено. Навчання також не безкоштовне. А хто починає цей путь не, не так, як я в двадцять один рік, чи в двадцять я почав, іменно що в, в Європі. А приїжджають вже, коли у них сім'ї, вони просто хочуть кращого життя і йдуть в дальнобой, щоб заробити більшу копійку, а не працювати там за якийсь дріб'язок у нас. Вони йдуть, вони вкладають в це гроші, щоб потім заробити більше і прогодувати свої сім'ї, щоб сім'ї ні, ні в чому не нуждались. І такі люди, коли просто вже доводять до того, щоб кинути і поїхати це все, то, блін, я просто тоді, мені тоді вже в Європі, і надалі мені і зараз вже щастить на людей. Тобто, я, можна сказати, той етап пройшов, і в Європі мені попався стажировщик, той, що мене стажирував, адекватний, він мені давав і їздити, бо іноді буває таке, що ці наставники можуть, навіть у нас тоді в польській фірмі могли брати чіпи і говорять, ти, каже, посидь, віддихни, каже, потім, каже, як сам будеш їздити, каже, сам научишся, типа. Ну, люди, ми приходимо навчатися, це ж стажирування не просто, щоб поката-, покака-,
Д Д Д
покататися збоку, а щоб навчитися і здобути хоч трошки більше практики. Мені в цьому ща-, плані тоді пощастило в Європі. Мені він мог тоді дати мені, я мог їхати, він спати, потім ми мінялися, і коли вигружалися, то я мог спати, тому що після нічної. Тобто у нас ми спілкувалися і надалі ми, як я получав машину, він мені тоді в Європі після стажировки мій наставник, так би сказати, тоді просив, щоб мені дали нормальну машину, тому що сказав, що я нормально їжджу і мені можна доручити нормальну машину, а не якийсь хлам. Тобто і ми надалі спілкувалися, але потім, звісно, зв'язок пропав, але я згадую його тільки добрим словом, тому що в той момент мені повезло. А людям не пощастило з наставником, і вони не можуть пройти стажировку, не хочуть брати. Ну, блін, хлопці приходять так, вони хочуть, тому що два чоловіка в кабіні — це якби складно, напряжно, у кожного, кожного свої звички. Потрібно просто... Я, у нас стажировка то була безплатна. Ну, мені було, чесно, я стажирував одного чоловіка, ми також трохи не зійшлись характером. Але ну, я стажирував, я намагався чому-то підсказати, хоча у мене тоді самого досвіду майже не було. Що хочеться сказати, просто будьте також і більш розуміючими.
Так, він прийшов, він може чогось не знати, він може також помилятися, він може запитувати, багато питань задавати, але я не бачу в цьому. Якщо вас це роздражає, то попийте якісь заспокійливі. Але людина прийшла, для неї це все нове, і вона хоче просто дізнатися більше з цієї професії, показано на стажируванні, вона, вона хоче здобути максимум від людини, яка вже професіонал, яка від'їздила по Європі, те. То просто, що хочу сказати, що хто починає путь, везло на людей, на наставників, можна так сказати. І попадалися тільки хороші люди. Будуть давати відповіді на всі питання, які ви будете задавати. Будуть допомагати поради і стануть, можливо, навіть в подальшому житті друзями. Тому що всі ми колеги, всі ми з чогось починали. Бо багато хто пише, типу, о, та ви на КАМАЗах не їздили, та ми не їздили на КАМАЗах. А навіщо нам КАМАЗи, як зараз їх майже немає? Так, зараз є нова техніка, нам не потрібні КАМАЗи. Ми можемо їздити на новій техніці, ми водії, ми, може, вже не шофери, як раніше було, але все одно іноді маленькі ремонти, але приходиться робити. Багато чого ми можемо не знати, але ж ми хочемо чомусь навчитися. Щось у мене вночі трохи пробиває на розмови, хотів просто поділитися своїми думками. Хочу побажати, щоб у кожного в житті попадалися на життєвій дорозі тільки люди, які будуть допомагати, не будуть строїти із себе там супердосвідчених далекобійників, які все знають, а просто поможуть порадою. А якщо навіть будуть такі ситуації, що ви там будете довго в кабіні, будуть все-таки трошки свої разногласія, просто будуть стримуватися і надалі все одно допомагати. Будьте більш спокійними і терпеливими. Без терпіння в цій роботі, як я вже говорив, нікуди. Ранок починається, поламався колега. Зупинявся, запитав, чи хоч вода, їсти є ще, бо машин, дивлюсь, багато стоїть, то зашторений, то до тих особо не ставав, ну, щоб чоловік також спав. Дві минути запитав, чи потрібна допомога, сказали, що ні. Каже, зараз повинні приїхати скоро. Подякував, і людині було приємно, зразу настрій підняв. Тому зупиняйтесь. Показує, що до загрузки залишилося сорок кілометрів. Ой, до загрузки, до вигрузки. Ці вже безсонні ночі, то трохи починаю губитися в словах. Погода вітер, але в машині так тепло, наче вже літо. Цей рейс у мене починався із зими, снігу, Холода, а завершується такою прекрасною погодою. Уже соняшники чи щось, щось жовте цвіте он вдалечині видно чи ні, до цього проїжджав. Погода радує, сподіваюся, що вигрузка пройде по-швидкому і розвернуся і поїду обратно на Київ. Ну, не будемо загадувати, час покаже, як воно вийде. Приїхав в Одесу, поставили мене біля такого, напевно, вже пам'ятника, тому що машина, мабуть, довго стоїть. Заїхав, машина вон уже одна вигружається, я після неї. Сказали чекати за територією. Охоронник говорить, що я буду там стояти, запустив мене на територію, пів поснідати. Зараз чекаю, вигружаюсь і їду на Київ. Звичайний душ, умивальники, туалет безкоштовно. А щоб сходити в душ, то потрібно заплатити п'ятдесят гривень, тому що двері відчинені, але щоб покупатися, потрібно, щоб включилася вода. Вода включається тільки після того, як вкидаєте жетончик. І то вона включається на п'ять хвилин, а потім виключається. Тому потрібно швидко це все робити. Можна сказати, маленька Європа в нашій країні. Все по-німецькому. То припаркувався в Умані на стоянці, Амік, душ, така велика парковка. Зараз чотири години вечора, вже стою на паузу, тому що хочу спати. Це по-перше. По-друге, мені спішити немає куди. Мені в понеділок або вівторок грузитися, сьогодні субота тільки, то я ще можу завтра спокійно їхати хоч задом до Києва. Заднім ходом буде правильно. Тому я зараз відпочину і вже буду завтра вирушати часиків десять.